Вміння тримати удар продемонстрував БК «Київ» у домашній сутичці із «Хіміком». Не стримавши у дебюті поєдинку Девіда Джозефа, столичні тимчасово примирилися із роллю другого плану. Додав головного болю Ренато Паскуале і колишній вовк Олександр Рябчук, котрий вдалі дії у захисті переплавив на здобуті очки, спровокувавши італійського наставника киян на тайм-аут. І лише із появою на паркеті Ентоні Гутце, який залікував травму коліна, господарям вдалося подолати кризові явища. Утім, проваливши двохвилинний відтинок наприкінці першої половини, вовки дозволили білозеленим на перепочинок вирушити із 10-очковим гандикапом. Щоправда, передчасно повіривши у власну недосяжність, южненці були покарані за недооцінку характеру деяких гравців столичної команди. Так вовчу зграю за собою повів В'ячеслав Бобров, який і сам очки здобував, і партнерам своєчасно постачав боєприпаси. Останню чверть у статусі лідера розпочинали вже кияни, яким не склало особливих зусиль добити деморалізованих хіміків 81-69. В'ячеслав Бобров продемонстрував надприродну статистику, реалізувавши усі 8 спроб з гри, зібравши 10 відскоків і здійснивши по 5 результативних передач та блокшотів, український форвард встановив новий рекорд сезону за рейтингом ефективності, який відтепер сягає 40 балів. На цьому фоні 13 очок і 7 підбирань Сави Лешича виглядають аж надто скромно.